У цьому відео покажу, як зробити посилання на макети за допомогою автотексту. Такий спосіб зручно використовувати у такому випадку, якщо у вас є детальні креслення того чи іншого об'єкту і вони розташовані на інших листах. У мене зараз відкритий план маркування меблів, і ось на прикладі цієї шафи покажу, як зробити на неї посилання. Для цього переходимо в макети і відкриваємо макет, де розташоване детальне креслення цієї шафи. Натискаємо правою кнопкою миші і обираємо «Задати автотекст за посиланням». Далі повертаємось на план поверху, переходимо до виносного напису і пишемо аркуш і додаємо автотекст. Вибираємо з розділу посилання за кресленням позиції К01, обираємо Layout ID, тобто ID макету. Після цього переходимо до книги макетів і відкриваємо лист, де розташований план маркування меблів, і бачимо, що тут вже оновилось посилання. І якщо ми будемо змінювати лист з детальним кресленням позиції К01 в структурі, то в нас автоматично на плані буде оновлюватись посилання, на якому листі знаходиться дане креслення. Також хочу звернути вашу увагу на те, що потрібно задавати ID макету, тобто якщо буде відключений ID, не буде нічого прописано, то у вас не буде відображатися посилання на дане креслення. Ось за такою схемою можна робити посилання на відомості, специфікації і задавати їх у примітках.